І мене на останніх матчах не було в Літині, через стан здоров'я пропустив, але я дивився моменти, відео і, ну, додає. Тому не треба.
Ми стараємося.
До чого я веду, Сергій? Не закривайте команду.
Ні, це однозначно ні. Це команда чотирьох однокласників, команда друзів. Ось вона зібрана для того, не для того, щоб там кубки якісь брати, просто задоволення грати в футбол, але коли ти граєш тактичний гарний футбол, який приносить задоволення твоїм вболівальників, це саме головне. Ось, і коли ти переглядаєш потім матч, получаєш від цього хороше задоволення, навіть якщо ти програв, але ти робиш висновки, і це ріст над собою, і робота над помилками. Все добре?
Все, тоді щасливо.
Да, дякую.
З перемогою.
Да. Ну, я, блядь,
Так. Весна, але зимно. Зимно. Да, ось такі спартанські умови. <laughs> Несемо все з собою. Стілець. Стіл трохи попадає в кадр. Так, умови, на жаль. Цей спортивний комплекс «Колос» ще з часів радянського окупаційного режиму, радянської країни, яка була помилкою, якої вже не існує. Ну, але історія є історія, тому таке. Умов нема, покриття також. Тому доводиться собою все носити і робити собі умови більш-менш такі зручні, щоб було зручно. Скіф переміг, і ми зараз йдемо на матч.
Ти скажеш, там вход, да, на зал?
Так, да. Все, наліво і там. Давай.
Так, грають по черзі, тут такий конвейер, можна сказати. Ну і з перемогою Скіф. Нарешті відновлюю працю, роботу, зйомки. За станом здоров'я, на жаль, довелося зробити паузу, бо треба було відновитися. І зараз їдемо на СК Нива. СК Нива, спортивний комплекс Нива. Трішки лого видно. Прохолодно, вітряно, дуже прохолодно. Зараз ще утеплимося і підемо. Подивимося, чи відчинені двері там наверху. Товариський матч Прем`єр Нива, навіть не знаю, який рік народження, там хлопці грають. Подивимося, познімаємо. Допоможемо Віталію Сарані, Низовій студії. Робимо одну справу. Ну, а Скіф сьогодні чудово зіграв. По всім статтям переграв Екодім. Набирають хлопці з гри до гри таку більш якіснішу гру, більш зігранішу. Команда дебютант, тільки зібралися хлопці, як сказав Сергій Ковальчук, однокласники, які вчилися в Немирові, зараз працюють, живуть в Вінниці. Ну і Скіф назву обрали таку географічну в Немирові, там історично скіфі були. Тому цікаво, цікаво, хлопці, хай розвиваються, не зупиняються, не зачиняють цей свій проект Скіф. Ну і будемо освітлювати по можливості. А щодо мене, то чекайте новин, вони будуть. Ось-ось, не хочу поспішати. Вже коли оформлюся, вже точно буду знати конкретно, що, як. Тоді і зможу все розповісти. Тому вперед, тільки вперед. І слава Україні! Завдяки нашим Збройним силам України це все можливо. Ну і ми готові, сміливі. Українці згуртовані і нарешті показують, що навіть за своїх предків також, які стільки століть, та чого взяти цей Радянський Союз, скільки замучили, закатували ціле покоління. Ну, тому на наші плечі така випала доля. Все це змінити. Змінити цивілізований бік, Тому всім слава, хто вже загинув з українців, з військових, з цивільних, хто постраждав від терору, від цих ракетних атак на фронті зараз. Велика подяка і повага, уклін. Всі, хто загинув, пам'ятаємо і будемо шанувати. Доки ж живі, доки кожен з нас живий, буде шанувати. Давно не був на СК "Нива". Майбутнє покоління, майбутнє, яке буде вже в новій, сучасній, вільній Україні піднімати і робити футбол сучасний, більш такого солідної якості. Тому чекаємо, коли вони підростуть. Все, майже вже час підійшов, 14:30 розпочинають. Ну, поки тут тренування йде. Затримується гра, напевно, збираються гравці обох команд, тому трішки пізніше розпочнемо. Вже бачив, команда суперника Прем`єр Ниви вийшла була на... Зараз буде розминатись, деякі гравці вже переодяглись. В синьому будуть грати, не знаю, не роздивився емблеми, що це за команда. Ну, таких десь хлопці 15 років, 15, 14, 15, 14, 16 десь. Так, візуально можна було зрозуміти. Тому цікаво буде, така вже юнаки будуть грати, бо дитячий футбол є дитячий, а це вже юнацький, вже ближче до дорослого. Тому подивимося. Тренер буде біля мене стояти і коментувати гру, підказувати. І, ну так, для тренувального процесу, це не для Ютуба, не для загального Доступу так, для роботи тренера, щоб потім дітям показувати. Ну і так, навчатися, самонавчання. І коли є відео, воно зі сторони набагато продуктивніше і якісніше можна підготуватися. Ну, а поки займаються ось 2008 рік, 7, точніше, я плутаю я 2014, 2014, Ю8, так, Ю8, Ю7, 2008, 2014, 15 роки, може 13 хтось ні. Чекаємо. Да, затягнулася гра. Точніше, початок. Мало о 14:30 початися, зараз вже 14:50. На 20 хвилин. Або на півгодини. Тут день народження молодшої групи. Ну, поки потрібно розвиватися, щоб коли закінчиться війна, вже, ну, вже мати фундамент. Тому що росіяни тільки цього чекають, щоб ми повтікали, залишили наші домівки, нічого не робили, не працювали, не тренувалися в даному випадку всі. Але не дочекаються. Слава ЗСУ, слава Україні. Тільки вперед до перемоги. Ну а ми вже, напевно, гра почнеться не в 14:30, а в 3 години. Поки розминка йде. Чорно-сині проти зелено-білих. Прем`єр Нива проти Літина грає, програють після двох таймів по 15 хвилин. 1-0 Літин перемагає. Курйозний гол забили. Тренер сказав, 6 таймів по 15 хвилин грають. Зіграли 2, ще 4. Тому ось такий формат товариської гри. Прем`єр Нива Вінниця в зелених, білих кольорах проти Літина. Синьо-чорні. За Літин навіть дівчата грають. І досить непогано.
Четвертий тайм зіграно. По 15 хвилин. Ще два. Рахунок 2-2. Першим відкрили рахунок Літин. Потім Нива вийшла вперед, двічі забивши. І ось в четвертому таймі Літин зрівняв 2-2. Ще один тайм, шостий. І п'ятий тайм без голів. Ось і закінчився, так скажемо, робочий день. З 11 до 4, ну трохи більше, бо гра затрималась. Друга товариська між Прем`єр Нивою і Літином. Літин переміг 3-2 або 2-3. В шостому таймі забили третій м'яч і гості святкували перемогу. Ну так, цікавий матч вийшов. 6 таймів по 15 хвилин. Ось такий формат цікавий. А зараз грає підопічні, я так бачу, Браславського. Тому патреони будете дивитись за кулісся. Така невелика кількість, 7, ну, навіть один це вже велика вдячність, а для 7 патронів будуть ось такі відео за кулісся моєї роботи. Слава Україні, до нових зустрічей!
Yeah, drop.